Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Краса з уламків. Михея чотири три. І вони перекують мечі свої на лемеші, а списи свої на серпи. Моя дружина має намисто та сережки з Ефіопії. Їхня елегантна простота – свідчення особливого таланту невідомого майстра. Але найдивовижніше в цих прикрасах – їхня історія. Через десятиліття збройних зіткнень і громадянську війну, що й досі триває, земля Ефіопії вкрита уламками боєприпасів та гільзами. З надією на краще майбутнє люди розчищають випалену землю і збирають метал. З нього місцеві ремісники виготовляють прикраси. У цій історії я почув відлуння пророцтва Михея, який говорив про прекрасне майбутнє. Одного разу, проголошував пророк, люди перекують мечі свої на лемеші, а списи свої на серпи. Зброю, вироблену, щоб вбивати і калічити, буде перетворено на інструменти підтримки життя. У царстві Господа не підійме меча народ на народ, і більше не будуть навчатись війни. Пророцтво Михея в часи його життя здавалося таким самим неймовірним, як і в наш. Ми також регулярно зустрічаємося з насильством і війною. І здається неможливим, що світ колись зміниться. Але Бог обіцяє, що з його милості дивовижний день зцілення все ж таки настане. А нам важливо почати жити відповідно до цієї істини вже зараз. Бог вже сьогодні допомагає нам взятися за його працю, перетворюючи уламки на прекрасні речі. Чи доводилося вам бачити, як Божа любов перетворює зло на добро? Як ви можете взяти участь у цьому перетворенні? Помолимось. Боже, зміни наш світ. Працюй через мене, щоб принести в нього Твою красу. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».